Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили польовий склад ворога. Запускаємо F P V та влітаємо прямо в ціль.
Гол!
Фіксуємо влучання та загоряння складу. Продовжуючи спостереження, помічаємо піхоту ворога, що марно намагається загасити пожежу, але їм це не вдається. Фіксуємо яскраву детонацію складу. Нічний скид по техніці ворога. Виявили та уразили ворожу бойову броньовану машину. Спостерігаємо точне влучання, детонацію та горіння цілі. У цій споруді ховався ворожий піхотинець із мотоциклом. Щойно підлітаємо, він заводить байк і намагається втекти. F P V наздоганяє та влучає в ціль. Розвідувальний дрон підтверджує ліквідацію ворога. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.